Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо салат на основі куриних сердечок. Сердечки я відварила в підсоленій воді, настоялись вони у мене в цій воді, вони соковиті. Почистила я від трубочок, від лишнього жирку, нарізала такими пластівцями. Ось. І будемо далі заправляти наш салат. Додала я сюди смажену цибульку четвертинками, морква, це все смажене, і один огірок маринований. Ось так. Зараз додамо майонез і будемо смакувати. Додала я майонез, також посолила, поперчила, і вийшов у нас такий шедевр. <laughs> Зато це смачно і ситно. Так що можна готувати. Готувати і смакувати. Робіть, не пошкодуєте. Це доступно всім майже. Пишіть коментарі, діліться з друзями, ставте вподобайочки чи дизлайки, хто як бачить. І до нових зустрічей! Все буде у нас Україна!